Нічия в енергетичному дербі. Третя в сезоні зустріч Івано-Франківського «Урагану» та Львівської «Енергії» в рамках VBET Екстраліги відбулася 19 лютого на майданчику манежу коледжу фізичного виховання. Вже зі старту поєдинку суперники обмінялися гострими нагодами. Але вже друга атака гостей стала результативною. А Радевич прихованим пасом знайшов вільного Цілика, який вразив порожні ворота 0-1. Господарі відігралися у середині тайму. Артем Фаренюк поборовся до останнього, відібрав м'яч у Легадзевича і відправив його точно в ціль 1-1. Другий тайм розпочався з голу господарів. Абакшин опинився у потрібному місці і в потрібний час після потужного удару Михайла Грицини 2-1. Утім, перевага «Урагану» протрималася недовго. А за 2 хвилини Кусь реалізував вихід віч-на-віч з Савенком 2-2. Попри те, господарі продовжували контролювати хід поєдинку і більше створювали нагод для взяття воріт енергетиків. Але більше ані ураганівці, ані суперники м'ячів не забивали, розписавши у підсумку бойову нічию 2-2.
Перший тайм, вважаю, що трошки кращий був в нашому виконанні і за кількістю створених моментів, а реалізація була однаковою. В другому <clears throat> забили такий потрібний гол, щоб повести в рахунку в дербі і, на жаль, припустились помилки, контратаки. «Енергія» дуже добре реалізовує контратаки. Сьогодні вони це підтвердили. <clears throat> Два м'ячі забили з контратак. В подальшому вже був матч такий нервів, де кожен міг перемогти. Продовжували, грали на перемогу, хотіли здобути три очки, але, на жаль, сьогодні нічия. Тому маємо в регулярному чемпіонаті перемогу, поразку та нічию. Так завершилось і сьогодні, що значить матч рівних суперників завершився нічиєю.
Тим часом дублюючий склад «Урагану» провів передостанній поєдинок у чемпіонаті Івано-Франківщини. У матчі 13-го туру юні дракони поділили очки з франківською «Галією». Для номінальних господарів все складалося не надто добре, адже за підсумком першого тайму команда Олександра Вонса та Івана Данилишина поступалася з рахунком 0-2. Утім, всередині другого тайму протягом півтори хвилини команді вдалося відновити статус-кво 2-2. Влучними ударами відзначилися Приходько та Автанас. На 27-й хвилині галійці вийшли вперед завдяки голу Локатаря 2-3. Та останнє слово в матчі було за «Ураганом КФВ». Климчук вдало завершив розіграш п'ятого та приніс своїй команді нічию 3-3. За підсумками 13-го туру дракони посідають шосту позицію чемпіонату області, здобувши 7 набраних очок.
Днями на базі академії НФК «Ураган» тренери футбольної академії Прикарпаття протестували юнаків 2007-2004 років народження. Бажання стати частинкою зелено-жовтих виявили понад 50 хлопців. Першу тест-гру провели юнаки 2006-2007 років народження. Учасники відбору зіграли проти вихованців футбольної академії Прикарпаття Ю-17. Після цього наставники академії Прикарпаття протестували юнаків 2005 та 2004 років народження.
Більше звертали увагу на Ю-17, Ю-16, ці вікові категорії у нас більше дітей. Ну, на жаль, під час війни виїхало багато за межі України. Так прийняли рішення батьки. І більше, ну, ми придивлялися такі молодші групи, більш такі збалансовані. Вони перейшли тільки з академії Урагана, з молодших груп. Там більша кількість, більше місцевих дітей. Ну, а старших ми продивлялись. Була у нас тест-гра, була така, виходить, перше було відбір, де ми продивлялися тести, і вони між собою грали, потім ми зробили тест-ігру, де вони грали на фоні з нашими дітьми. Бо хочеться, щоб були всі групи сформовані, бо чемпіонат, ну, повинен бути. Я надію, що має бути, все-таки, дай Бог, щоб це все було. І працюємо, робимо, як говориться, роботу, стараємося.
Тим часом 18 лютого команда футбольної академії Ю-19 провела контрольну гру проти коломийського «Варатика». Матч відбувся на базі академії НФК «Ураган». Такі поєдинки, каже тренер футбольної академії Прикарпаття Ю-19 Володимир Салій, потрібні для того, щоб побачити, в якому стані гравці, зокрема потенційні новачки, а також покращити взаємодію між молодими футболістами, награвати нові схеми та удосконалювати індивідуальну роботу кожного.
Відбувся відбір, 8 чоловік ми відібрали вже, хотіли б себе переглянути їх в ділі, але з більш з таким серйозним суперником, як вони себе почувають на футбольному полі, яку вони різницю будуть робити відповідно на полі.
У результаті матчу перемогу з рахунком 1-0 здобули зелено-жовті. Єдиний гол за франківців реалізував гравець на перегляді.
Відповідно до першої гри готуємося до квітня, до чемпіонату області і хочемо сформувати команду більш-менш таку, яка би могла конкурувати в чемпіонаті області, і ставимо завдання вихід в першу лігу чемпіонату області.
Минулого тижня Івано-Франківське Прикарпаття, учасник чемпіонату України серед команд першої ліги, провело одразу два контрольних поєдинки. У першій зустрічі, яка відбулася на Хитрик арені, суперником франківців був один з лідерів групи 1 аматорського чемпіонату України «Агрон» з Тернопільщини. У підсумку впевнена перемога з рахунком 6-1. Голами у складі прикарпатської команди відзначилися у першому таймі Барчук, Рудюк та Соловйов, а після перерви двічі Хома та Радульський. Цікаво, що у другому таймі за Прикарпаття зіграло одразу 9 нових футболістів, серед яких були як екс-гравці Прикарпаття, так і місцеві вихованці з аматорських команд області.
Ми будемо ще продивлятися наших молодих перспективних футболістів. Не буду говорити хто, але ми надіємося, бо зараз такий час, що якраз можна молодим проявити себе.
і попасти в команду.
А в неділю 19 лютого Івано-Франківське Прикарпаття зіграло свій другий зимовий спаринг. Суперником стали львівські Карпати, які зараз проводять навчально-тренувальний збір на Закарпатті. Контрольний матч відбувся на штучному полі центрального стадіону СМТ Вишково. У кожному з таймів гості пропустили після гострих передач з правого флангу, коли Іван Когут асистував спочатку Хабленкові, а згодом і Кажанову. А фінальну крапку у цій грі поставив Микола Когут, зафіксувавши остаточний підсумок 3-0 на користь зелено-білих. Черговий бабл чоловічої баскетбольної суперліги «Паріматч» в Івано-Франківську завершився поєдинком між місцевим клубом «Прикарпаття» «Говерла» та одним з лідерів першості «Одеською Біпою». Господарі утримували лідерство в рахунку протягом декількох ігрових відрізків, зокрема перед початком четвертої чверті. Але втримати досвідченого суперника наприкінці гри ведмедям не вдалося. Ключовою в цьому матчі стала заключна чверть, яку одесити виграли з рахунком 28-12. Як підсумок, Біпа здобула вольову перемогу, перегравши «Говерлу» у третє у сезоні 80-70.
Вітаю Одесу з перемогою. Хочу також подякувати нашій команді. 35 хвилин грали добре, 35 хвилин, но 30 втрат. Це дуже багато, дуже багато для нас, і неможливо виграти ігру, має 30 втрат м'яча. Не вистачає опиту на такому рівні. Будемо працювати, будемо рухатися далі.
Найкращим гравцем у складі івано-франківців став капітан Сергій Старцев, на рахунку якого 14 очок, 9 підбирань та 8 передач. Додамо, що після 20 зіграних поєдинків Говерла посідає шосте місце у турнірній таблиці Суперліги «Паріматч», маючи у своєму активі 7 перемог. Регулярний чемпіонат жіночої баскетбольної суперліги продовжився баблом у Києві, де за 7 днів було зіграно 14 матчів. А лідер жіночої першості Франківськ Прикарпаття зіграло протягом 7 днів 6 матчів з трьома різними командами. Зокрема, «Пантери» по два рази розгромили команди з Полтави 123-41 та 94-32, а також Дніпровський «Інваспорт» 115-38 та 125-51. Цікаво, що такий результат франківчанкам вдалося досягти без свого капітана Христини Філевич, яка отримала відпочинок після виступів за збірну України. Натомість наставник команди з Івано-Франківська дав шанс проявити себе молодим баскетболісткам. Водночас основні гравці відпрацьовували ігрові схеми та комбінації, готуючись до фіналу чотирьох Європейської жіночої баскетбольної ліги.
В Івано-Франківську набирає обертів відкритий чемпіонат міста з баскетболу. Участь у змаганнях беруть 9 команд, серед яких 7 з Івано-Франківська, а також по одній з Калуша та Болехова. Цікаво, що змагання вдалося відновити після трирічної перерви. Організатор чемпіонату Руслан Боронило розповідає, що зробити це було непросто, але завдяки згуртованості та бажанню першість стартувала наприкінці січня та проходить на високому рівні.
Насправді це було непросто. Добре, що ми згуртувалися. Люди насправді хотіли цього, і це, мабуть, було ключовим фактором в тому, що нам вдалося. Також нам допомогла міська рада в тому, щоб профінансувати частково проведення чемпіонату. Ну і команди були готові на ті умови, які ми їм запропонували. Рівень чемпіонату досить високий, тому що ми допустили до проведення, до участі у змаганнях гравців з вищої ліги, в тому числі дорослих, і з суперліги. Тому рівень досить високий.
Матчі відбуваються кожних вихідних одразу на двох міських аренах – спортивному залі католицького ліцею, а також манежі коледжу фізичного виховання. Усі поєдинки проходять у запеклій боротьбі, а гравці намагаються показати свої найкращі якості.
Дуже добре, що відновився чемпіонат. Десь 3 роки в нас він не проходив по різним причинам. Там коронавірус, війна, самі ми все зрозуміємо, так? А взагалі стартанули дуже гарно, 9 команд, шикарна організація, все проводиться на рівні, граємо в гарних спортзалах. Тобто в цілому, ну, на сьогоднішній день, ну, краще, я думаю, було не можна зробити.
Зокрема, у неділю, 19 лютого, відбулися поєдинки четвертого ігрового тижня. Так, команда «Франківськ» переграла БДЛ з рахунком 92-63, а Калуш ПНУ не залишив шансів на перемогу фаворит Моторс 76-42. Окрім того, у чемпіонаті був зіграний перший овертайм. Додаткова п'ятихвилинка знадобилася для визначення переможця у матчі Станіславів Болехів. У підсумку перемогу з різницею в 3 очки святкували станіславчани 75-72. І нарешті у центральному матчі ігрового тижня дублери Франківської Говерли взяли верх над Гараздом, навіть попри результативну гру кращого снайпера чемпіонату Івана Рожика, який здобув 42 пункти. До слова, слідкувати за перебігом відкритого чемпіонату міста Івано-Франківська можна у соцмережі в групах «Аматорський баскетбол Прикарпаття», а також на ютуб-каналі. Готується до відкриття й офіційний сайт, який розпочне свою роботу вже цього тижня. Андрій Менів, Андрій Аргара, канал 402.